Хочемо знайомити вас не тільки з місцями, куди б завітати у Харкові, а ще й з історією, зокрема з архітектурною спадщиною міста. Тому розпочинаємо рубрику про різні архітектурні стилі, представлені у Харкові. І почнемо з бароко. Єдиним представником козацького бароко, що зберігся, є Покровська церква на вулиці Університетській. В тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році на місці старої дерев'яної церкви за північною стіною фортеці козаками була побудована кам'яна Покровська церква. Це одна з найдавніших споруд Харкова, що розташована на березі річки Лопань, на місці колишньої фортеці. Оскільки храм будували з ініціативи місцевого козацтва, він має свої особливості. Наприклад, був підземний хід, який колись з'єднував святиню із річкою Лопань, на випадок облоги міста татарами. На жаль, автор Харківського собору Покрови невідомий нам. Проте, напевно, він належав до тієї групи майстрів, що побудувала славетні собори.